Всім привіт! Мене звати Юлія Козак, я проєктна менеджерка благодійного фонду «Жіночі можливості в Україні». І це проєкт «Маю грант». Він про жінок, які навіть під час війни розвивають власну справу і шукають для цього можливості. Сьогодні ми в гостях у Олени Овечко, власниці дитячого центру раннього розвитку «ТалантВілль». Олена, дуже рада вас бачити. Хотіла би дізнатися одразу, хто ви за освітою і взагалі як так сталося, що ви стали підприємицею. Розкажіть нам про свій підприємницький шлях, як все розпочиналося.
Вітаю вас, рада теж вас бачити. Ну, я була звичайна дівчина, закінчила інститут, пішла на роботу, працювала, а потім народила дитину і пішла в декрет. В декреті так сталося, що в мене народилась дуже розумна дитина. <laughs> Я з нею багато займалася, і мені стало це цікаво. У мене економічна освіта, а займатися дітьми педагогічної освіти в мене не було. І тому я почала ще тоді цікавитись різними напрямками, якимось програмами цікавими, заняттями для розвитку саме своєї дитини. І мені попалася в мережі історія мами такої самої, як я, яка відкрила дитячий центр. І я вирішила, що я теж так зможу.
Скільки років назад ви відкрили центр?
Вісім з половиною, в дві тисячі п'ятнадцятому.
У дві тисячі п'ятнадцятому. З чого все починалося? Який спектр послуг ви надавали ось в п'ятнадцятому році і наскільки він розширився дотепер?
Він не розширився, а звузився. Спочатку ми, так як я не розуміла, що буде цікаво людям, то у нас було майже сімнадцять направлень, які ми тестували. Це була і підготовка до школи, і творчість різноманітна. Я дивилась, що саме цікаве людям, що саме цікаве батькам, які напрямки розвитку дитини, і на цьому вже будувала свою подальшу стратегію. Зараз у нас дев'ять напрямів. Після того, після того, як почалася війна, ми звузили свій спектр саме для того, щоб сконцентруватись на тому, що найбільше потрібно зараз дітям, і працюємо за цими напрямками.
А які саме це напрямки?
Це підготовка до школи, із курсових занять, комплексний розвиток, англійська мова, і садочки, і в них вже додаткові заняття.
Чому до вас приходять батьки?
До нас приходять діти з самого маличку, з півтора рочки, починають ходити на маму і малюк з мамою. До трьох рочків вони ходять з мамою, потім переходять на наступні вікові напрямки. І десь шістдесят відсотків дітей, які приходять спочатку в півтора рочки, вони випускаються у нас або з курсів вечірніх, наприклад, з підготовки до школи, або з, переходять у садочок і випускаються вже в школу з нашого садочку.
Розкажіть про вашу команду. Хто ваша команда, хто працює з дітьми?
Ой, це неймовірні люди на самом деле, того що з дітьми працювати складно. Коли працюєш з дітьми, ти працюєш із батьками, у яких своє бачення теж розвитку. І потрібно наше бачення, їх бачення поєднати, щоб це було гармонійно для розвитку саме цієї дитини. Я обираю собі педагогів, які люблять дітей насамперед, так, а всьому іншому, в принципі, можна навчити, але ну, на сьогоднішній момент у мене немає молодих дівчат. Всі педагоги зі стажем з великим, які працюють багато років з дітьми. Їм цікаво, як приходить дитина, у якої нульова база, і як вони з нею працюють, і що виходить з дитини, коли вона від нас іде, яка ця дитина стає. І ми це бачимо своїми очима. Деякі кажуть, що це переросла дитина, і так воно само відбулося, але ми знаємо, що це не так.
Скільки зусиль для цього було потрібно?
Да. Да.
Олена, розкажіть про ваш досвід участі у грантових програмах і, зокрема, цікавить, яку користь надав вашому бізнесу грант від нашого фонду «Жіночі можливості в Україні».
Грант від фонду «Жіночі можливості» – це не перший мій грант. Я вже приймала участь у таких програмах, мені сподобалось. <laughs> Тому я вирішила спробувати ще раз, тим паче це дуже допомагає твоєму бізнесу рухатись, рости і ну, розвиватись. На гроші, які ми отримали від гранту, ми змогли відкрити сенсорну кімнату.
Це ми зараз в ній знаходимося. Які проблеми ви вирішуєте у навчанні з дітками саме ось в цьому просторі? Що для чого створено і чим ви можете допомагати діткам?
Ну, взагалі, сенсорні кімнати, вони створені для стабілізації психоемоційного стану дитини, для її розрядження, для зменшення страхів, агресії, тривожності, саме того, що зараз з дітьми в більшості і відбувається.
Це, в принципі, кімната сенсорної інтеграції для всіх дітей, і з особливостями розвитку, і для нормотипових діток. Під кожну дитину формується програма своя. Залежить вона від того, що потребує саме дитина. Тобто спочатку проводиться діагностика, яка система у дитини не працює, а потім на цю систему і для цієї дитини розробляється програма, якою ми виконуємо яку. Це обладнання, яке є в цій кімнаті, воно більш на розвиток вестибулярного апарату, вестибулярної системи, тому що це лазалки, гірки, такі перехвати для ручок, скеледром. Є набір обладнання, які повинні бути в сенсорній кімнаті, але, я думаю, вже саме власник кімнати вже ну, підбирає, да, вирішує, що у нього буде.
Вирішує сам, да? Угу. За яким принципом ви обирали, що тут має бути ось такий скеледром дитячий? Для чого він?
Ну, так як я працюю з дошкільниками, то це діти такого віку, їм потрібен фізичний розвиток будь-який, і їм дуже не вистачає в наш час цього розвитку. Так як ми мало буваємо на вулиці, батьки дуже зайняті, не вистачає часу на це, а їм це потрібно саме по віку для розвитку. Тому я обирала обладнання саме для більш рухливих таких занять, щоб вони могли випустити з себе весь негатив оцими всякими стрибалочками, перехваталочками, лазалками. Ну, саме для цього я брала.
Ось ми бачимо якісь килимки. Це спеціальні килимки. В чому їх різниця, для чого вони?
Так, це теж на розвиток, це на створення відчуттів в ножках. Тобто вони різної фактури і створюють, ми по них ходимо босічком. Вони відчуття в ножку дають діткам, яким не вистачає цих відчуттів в своєму тілі, їм дуже подобається ходити і звертати увагу на те, що у них є ножка, яка під ними поверхня, чи тверда, чи м'яка, ну, тобто будь-яка. Це сквізер, він для роботи з тактильною системою дитини. Це м'якенькі валіки. Це для діток, які погано відчувають своє тіло. Вони повинні залазити сюди внутрь, вилазять сюди, і ці валіки їх притискують, все тіло з двох сторін, і вони відчувають, починають відчувати своє тіло. Таким чином в тілі дитини створюється такий тиск особливий, і пропадає через те така чи агресія, чи тривожність у дитини зникає. Діти з особливими потребами дуже полюбляють це обладнання, як тільки вони бачать його, як заходять в кімнату, їм зразу потрібно туди залізти і скористатись ним. Тобто їм подобаються саме ці відчуття, і вони за ними йдуть.
Угу. І таке загальне питання, а скільки часу потрібно займатися з дитиною, щоб був результат? Чи це все індивідуально і ви розробляєте програми навчання, інтеграції вже окремо під кожну дитину?
Всі діти різні і всім потрібна різна кількість занять, але взагалі це дуже довготривалий процес, тобто розраховувати на десять занять це дуже мало. Ну, це навіть ніщо. Рік, два, три, в залежності від того, які у дитини проблеми.
Яку б пораду собі на початку підприємницького шляху ви би дали з вже з досвіду нинішнього?
Половину грошей, які в мене були, я б вклала в зарплату людини, яка б мені розповідала, що робити. Яка б казала, йди туди, роби це, отак, отак, отак.
А, правильно я розумію, тобто вам не вистачало свого часу ментора.
Ментора, у якого б були вже досвід відкриття такого закладу.
Ви б самі зараз би, як відчуваєте, змогли би стати менторкою для інших жінок?
Так, до мене звертаються дівчата, які відкривають свої заклади на консультації.
А що для вас, як підприємиці, означає успіх вашої справи?
Ну, тут багато факторів, я так не можу один якийсь визначити. Ну, якщо це бізнес, то це прибуток, а вже ж. Це кількість людей, які нам довіряють. Це я про батьків. І усміхнені обличчя дітей, які задоволені, щасливі, то так кожного дня приходжу і бачу, то це такий як мікроуспіх кожного дня.
Олена, я дуже вдячна вам за інтерв'ю. Мені було дуже цікаво з вами поспілкуватися, поговорити про вашу справу, адже вона приносить максимальну користь діткам, дозволяє їм робити свої успіхи у навчанні, у розвитку. І ми хочемо наостанок от подарувати вам цю е, мотивуючу табличку, де написано «Цей бізнес заряджений на успіх». Бажаємо вам успіху і подальшого розвитку.
Дякую. Дякую. Я Олена Овечко, власниця дитячого центру раннього розвитку «ТалантВілль», і я маю грант.